Тільки чекай, Стефанка, от я тобі точно ту кавнула. Ой!
Ай, блін, капець, що ти зробила? Як гаряче! Що зі мною сталося? Вона розлила на мене гарячу каву. Так, ванна, тут вже є вода, нічого собі. Дивно, ніби знали, що я сюди прийду. Цієї кави... О, чекайте, а це ще що таке? Так, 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 так. Тепер можна попрацювати на моїй фермі. Капець, як я давно цього не робив, вже все тут виросло, а я нічого з цього не збираю. Треба це виправляти. Тому прямо зараз засаджую сюди назад сім, е, значить, якраз таки насіння. Зараз треба ще моркву буде тут посадити. Так, ось і все. В принципі, це було доволі таки легко, а я постійно відкладав та відкладав це на потім. Все, тепер все чудово і можна, в принципі, відпочивати. Нібито у мене сьогодні планів більше ніяких не було. Просто розвертаємося та летимо додому. О, селянин, привіт, а ти ще що тут забув?
Привіт, Стефанка, до тебе лист.
Лист? Добре, давай.
Ось, тримай.
Дякую, окей, в принципі, це все.
Так, це все, Стефанка, давай, гарного дня.
Давай, селянин, бувай. Капець, друзі, нічого собі, мені прийшов якийсь лист. Ну, давайте глянемо, що ж там такого, в принципі. Так, о ні, знайомий текст.
Привіт, Стефанка! Ми, твої фанатки, запрошуємо тебе до нас у гості в місто. Бачиш, ми навіть не руйнуємо нічого, не викрадаємо тебе. Просто познайомимось, і ти зрозумієш, що ми нормальні.
Ем, друзі, я навіть не знаю, вірити їм чи не вірити, але в цілому це запрошення виглядає доволі таки нормально. Фанатки запрошують мене до них у гості у місто для того, щоб просто познайомитися, і я зміг переконатися, що вони дійсно нормальні, але щось мені підказує, що щось піде не по плану. Блін, навіть не знаю, чесно кажучи, але я думаю, що в принципі можна спробувати, так як все одно в мене немає на сьогодні ніяких справ. Зараз тільки візьму гроші та поїду у місто. Друзі, ну а перед початком даного відоса я, як завжди, попрошу прямо зараз кожного із вас підписатись на мій канал, а також поставити кнопочку лайка. Так, друзі, прямо зараз не забувайте підписуватись на мій канал та ставити лайки. Спеціально відведений для цього час вже почався, тому давайте прямо зараз підписуйтесь та ставте лайки. Також при бажанні можете оформити спонсорську підписку по посиланню в описі. Ну а також я хотів сказати величезне дякую кожному спонсору на каналі. Прямо зараз ви їх бачите на екрані. Ну а я бажаю вам приємного перегляду. А ви поки, друзі, можете написати у коментарі, як ви вважаєте, чи піде щось не по плану, чи ні. А я пішов збиратись.
І так, в принципі, я вже на зупинці, я вже приїхав туди, куди мені сказали приїхати фанатки. Вони десь тут недалеко мають жити, тому давайте їх знайдемо. Я, звісно, взяв з собою ще на всякий випадок гроші, тому що вони тут точно мені явно не завадять. Я якби у місті, і я думаю, що в принципі може щось навіть прикупити. Ну, не з пустими ж руками я буду приходити у гості ще й після такого прям офіційного запрошення. Тому, напевно, треба знайти якийсь магазин. Ну, слава Богу, я у місті, тут багато різних магазинів, різних взагалі приміщень, тому я бачу, що тут є якийсь торговельний центр, тому давайте зайдемо і подивимося, що тут такого. Нічого собі, нормально тут, звісно, в них тут магазини, ну, у нас у поселенні взагалі не так. Окей, так, ну тут магазин одягу, мені, в принципі, тут робити нічого. Я б хотів купити собі, е, та й не тільки собі, можливо, щось перекусити там і так далі. О, бар, чудово, можливо, тут буде щось їстівне.
Вибачте, я відходив, ви щось хотіли?
О, так, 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 я вже думав, що тут нікого немає. Е, звісно, я б щось хотів би, але я дивлюся, у вас тут бар, я просто йду зараз до двох дівчат, можливо, у вас є щось просто їстівне, щось смачне.
Так, окей, вам скласти меню?
Так, складіть мені, будь ласка, меню на суму, ну, я не знаю, десь до двохсот.
Окей, тримайте, таке меню вам підійде.
Так, цілком, слухайте, непогано, окей, так, двісті. Значить, сюди треба, е, так, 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 зараз я вам дам двісті. Так, секундочку, тільки тут не так це легко зробити, дуже багато грошей. Так, ось тримайте вам двісті, все чудово. Дякую вам велике, гарного дня.
Дякую вам також, гарного дня.
Окей, а тепер, друзі, просто відправляємося до фанаток. Вони тут зовсім недалеко, якщо я не помиляюся, якийсь із цих будинків має бути їхнім. Ну, я думаю, що це ось цей. Тому ходімо саме туди. Я сподіваюся, я не помилюся будинком, тому що інакше буде трохи ніяково. Так, ну це, в принципі, нібито має бути їх будинок. Так, аго, відкривайте, це я, Стефанка, я отримав ваше запрошення.
Привіт, Стефанка, ти дійсно прийшов, як ми раді. Заходь, заходь.
Дякую, окей, так, я дійсно прийшов. Нічого собі, оце у вас будинок крутий.
Ну так, ми тут живемо, у нас тут є ось такий ось телевізор, у нас є книжки, у нас є кухня, навіть акваріум, дивися, тут є риби.
Прикольно, прикольно, та й телевізор у вас тут так-то прикольний, нічого собі. Так, ну нормально ви тут живете, звісно. Але я прийшов до вас не із пустими руками. Тримайте, сьогодні ще перекусимо щось, чому би і ні.
Ого, нічого собі, скільки їжі ти взяв. Дякуємо тобі велике, Стефанко, обов'язково перекусимо. Так, Стефанка, велике дякую. Так, але поки що я покладу це на стіл, ходімо, подивишся на наше заднє подвір'я, там можна поплавати.
Нічого собі, у вас дійсно навіть є тут такий невеличкий басейн, це прикольно. Ви тут ще й можете відпочивати, нічого собі, у вас навіть є прохолодні напої, і тут можна ось так просто взяти, присісти, посидіти. Прикольно, прикольно.
Так, Стефанка, ми тут іноді плаваємо, ось так, до речі, давай до нас.
До вас нічого собі, ну, можна, звісно, спробувати. Так, а яка у вас тут вода? Нормальна взагалі чи ні? Так, опа! Ну, нормально, слухайте, нормально, прикольно, можна ось так трохи поплавати.
І як тобі водичка?
Ну, чесно кажучи, мені не дуже сильно вона подобається, тому що ми як мінімум в одязі, і він зараз весь намокне, тому я, напевне, буду потроху вилазити звідси.
Ну, а зрозуміло, ну ми тоді теж вилазимо.
Так, добре, можливо, ми трохи поспілкуємось.
Так, Стефанка, давай до нас.
Окей, давайте. Ну що, розказуйте.
Та що тобі розказувати? Ми просто дуже раді тебе бачити. Ми не думали, що ти до нас приїдеш. Виявляється, можна було просто по-нормальному з тобою спілкуватись, і ти теж будеш вести себе нормально. Так, а то ми вже подумали, що ти якийсь божевільний, який тільки вміє нас ображати.
Що ви що, з глузду з'їхали чи ні? Навіщо б я кого-небудь взагалі в світі ображав? Тим паче дівчат, тим паче своїх ще й фанаток. Ні, слухайте, я чесно вам скажу так, я абсолютно нормальний, але, ну, знаєте, справа у тому, що, ну, якби ви іноді вже трохи перегибаєте палицю.
Що ти маєш на увазі, Стефанка?
А те й маю на увазі, що не треба до мене вриватися в будинок, красти мої речі, взривати мій будинок чи щось типу того, викрадати мене на машині і так далі. До речі, друзі, все це я кажу, виходячи із моїх минулих відео, які ви можете подивитися на каналі прямо зараз. Ну а щодо вас, то так більше не робіть, і ми навіть зможемо дійсно з вами дружити.
Серйозно? Зрозуміло, прикольно, ну вибач нас, ми не хотіли майже.
Та добре.
Ходімо тоді вже всередину, поїмо та вип'ємо кави.
Ем, добре, чекайте, зараз я лечу, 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 лечу. Добре, я так розумію, я сяду тоді сюди, нічого собі у вас тут кава.
Так, Стефанка, смакуй.
Окей, добре, дякую.
Тільки чекай, Стефанка, от я тобі точно ту кавнула. Ой!
Ай, блін, капець, що ти зробила? Як гаряче! Це капець просто, друзі, ви тільки гляньте на мене! Що зі мною сталося? Вона розлила на мене гарячу каву, і тепер я буду весь зараз липкий та, в принципі, брудний, капець. Ну, ну як так можна?
Вибач, Стефанка, я не хотіла, чесно.
У вас тут є ванна чи щось типу того, я сподіваюся, я тільки вашу кімнату бачив.
Так, звісно, прямо і наліво, там ванна кімната.
А, добре, дякую. Боже, ненормальні, реально, я тільки подумав, що вони хороші, а вони ось так просто зробили. А, ну капець просто, добре. Так, ванна, тут вже є вода, нічого собі.
Дивно, ніби знали, що я сюди прийду. Це капець просто, друзі. Мені тепер треба приймати ванну в них. А я, чесно кажучи, не дуже фанат таких речей. Але добре, треба якось позбутися цієї кави. О, чекайте. А це ще що таке? Ви що там робите, агоу? Чекайте, ви що, мене фотографуєте у ванні чи що? Та капець, вони ні каплі не змінилися. Вони все так само божевільні фанатки, які фотографують мене у ванні. Ви що взагалі вже?
Стефанка, ми нічого не робили.
Ага, звісно, не робили, я все бачив, ви божевільні і ненормальні, все, ви зрозуміли, я йду від вас, все, давайте, бувайте, короче, якийсь ненормальний, я думав, з вами по можна по-нормальному. От, блін, капець, друзі, це взагалі якась жесть. Я думав, з ними реально можна, ну, якось по-хорошому, якось подружитися, можливо, навіть і так далі. Ви бачили, друзі, я намагався, але їм взагалі байдуже, вони все ще за своє, вони все ще просто намагаються якось мене затролити або просто робити щось абсолютно божевільне та ненормальне. І я навіть не знаю, марно я сюди приїхав, я ще їм купу просто їжі віддав. От, блін, капець, не треба було сюди їхати, треба було просто залишатися вдома та й все. А тепер у мене одяг брудний, я грошей витратив купу, та ще й свій вихідний. От, блін, капець, ні, просто так я звідси не піду, мені треба якось їх затролити у відповідь. І здається, у мене вже навіть є план.
І що, тепер ти задоволена, ти вилила на нього каву. Але ж це був наш з тобою план. Я зробила все, як ми з тобою і домовлялися. Я виливаю на нього каву, він іде у ванну, там вже є вода. Ми з тобою підходимо та фотографуємо його. Так, але він нас помітив і тепер він пішов звідси. От, блін, капець просто, і що нам тепер робити? Ми могли дружити з ним, навіщо ми це зробили? Можливо, краще не варто було так робити, може вибачитися перед ним. Можливо, ти і права.
Можете вважати мене божевільним, але я хочу підірвати їм ванну кімнату, щоб більше вони нікого не могли там фотографувати і так далі. Так, де їх взагалі будинок? Він був десь з тієї сторони, я купив собі трохи динаміту, добре, що я взяв з собою гроші. Так, звідси нібито фанаток не видно. Здається, вони сперечаються десь там у кімнаті. Я навіть не встиг подивитися повністю їх будинок. Але добре, це наш шанс, друзі. Просто підходимо, ставимо тут динаміт. Ось таким ось просто чином. Всі три штуки ми з вами ставимо і тепер підпалюємо.
Стефанка, чекай!
О, що?
Стефанка, чекай! Фух, ми встигли, ми так і думали, що ти зараз щось зробиш.
Так, звісно, зроблю, тому що ви мене фотографували, я хотів з вами по-нормальному.
Стефанка, будь ласка, будь ласка, пробач нас!
Чому це я маю вам вірити?
Тому що ми, чесне слово, більше так не будемо. І знаєш що, давай ми компенсуємо тобі гроші за квитки сюди, за їжу, і ще зверху накинемо, а ти просто повернешся до тебе у поселення і Ну, ми всі знаємо, що ми тебе не залишимо в спокої, але давай так, декілька днів ти точно можеш про нас забути. Так, я підтверджую її слова.
А, блін, навіть не знаю, друзі, мені здається, це дійсно найвигідніший варіант. Але чекайте, а що буде з моїм одягом?
Ми компенсуємо тобі затрати на його очистку.
Хм, ну, добре, добре, знаєте, окей, без проблем. Тоді зараз я заберу цей динаміт, і я тоді чекаю від вас грошей.
Добре, Стефанка.
Все тоді, і я повертаюся додому, ви зрозуміли все, і ви мене тут більше не побачите. Це капець просто, друзі, але добре, що все завершилося на хорошій ноті. А на цьому я буду завершувати даний відос. Якщо він вам сподобався, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки. З вами був я, Стефанка. Побачимося в наступних відосах і в телеграм-каналі. Посилання в описі. Всім удачі і всім па-па!